Вітаю, шановні здобувачі, що навчаються за курсом «Економіка змін клімату, тематичні дослідження та найкращі практики в будівництві». Вітаю вас в модулі шостому за темою «Розробка політичних рекомендацій для кліматичної стійкості», лекція перша «Зелене відновлення України як основний напрямок до кліматичної стійкості». Лекція розроблена в рамках проєкту Erasmus плюс «Багаторівнева освіта та професійне навчання з питань кліматичних послуг, адаптації до змін клімату та їх пом'якшення в локальному, національному та регіональному масштабах». Виконавиця, кандидат технічних наук, доцент, доцент кафедри технологій захисту навколишнього середовища та охорони праці Київського національного університету будівництва і архітектури Юлія БЕРЕЗНИЦЬКА. План нашої лекції наступний. Перше питання – моделі зеленого відновлення в Україні. Друге питання – етапи та рекомендації відновлення України в повоєнний період. Третє питання – особливості реалізації моделей зеленого відновлення на різних етапах. Планування відновлення України від наслідків війни з Росією має спиратись на зрозумілу, чітку та комплексну концепцію відновлення. Що ми розуміємо під відновленням, які етапи або елементи такого відновлення можна або слід виділити, який взаємозв'язок між відновленням та плануванням майбутнього середнього та довгострокового розвитку країни. Відновлення – це процес надавання попереднього вигляду чому-небудь пошкодженому, зіпсованому, зруйнованому, приведення до попереднього стану, поновлення. З цього визначення виходить, що зелене відновлення України – це стале відновлення, яке відбувається з використанням найкращих доступних технологій та практик. Концепція зеленого відновлення базується на цілісному баченні розвитку суспільства, економіки та держави в цілому. Дослідженнями доведено, що будь-яке відновлення обов'язково пов'язане зі зростанням і розвитком. Опрацювавши дефі- дефініцію зелене відновлення, ми прийшли до його логічного зв'язку із зеленою економікою, який показано на рисунку один. Тут ми можемо бачити взаємозв'язки між різними елементами, які включають в себе зелену економіку, зелений розвиток, зелене відновлення та зелене зростання.
На рисунку два наведено принципи зеленого відновлення, які включають в себе сталі та системні рішення, прозорість, участь громад та громадськості у прийнятті рішень, використання найкращих доступних технологій та практик, стійкий та сталий розвиток міст та регіонів, декарбонізацію і децентралізацію енергетики, розвиток стійких та децентралізованих агропродовольчих систем, забезпечення збереження екосистем та природного багатства України. Наступним кроком є дослідження та аналіз прямих витрат економіки внаслідок бойових дій. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Р Ф почала війну проти України. Тисячі будівель були повністю або частково зруйновані в перші години військової агресії. Загалом збройний конфлікт може призвести до таких етапів: наслідки, втрати, збиток, відшкодування. Якщо досліджувати кожне пита-, поняття, можна визначити, що втрати – це частина наслідків, які пов'язані з негативними змінами в основних сферах життєдіяльності в державі. Втрати військові поділяються на прямі та непрямі. Прямі військові втрати пов'язані з пос-, з безпосередньою дією різних видів озброєння та зброї, а непрямі – такі, що не пов'язані з прямим впливом зброї та інших бойових, е, засобів ураження. В таблиці один зображені прямі витрати України впродовж війни станом на лютий дві тисячі двадцять третього року. За оцінками експертів, загальна сума потреб у відновленні зруйнованих активів становить сто вісімдесят п'ять мільярдів доларів С Ш А або майже п'ять цілих чотири десятих, е, трильйони гривень. Потреби у відновленні зросли на дев'ятнадцять цілих дев'ять десятих мільярдів гривень в порівнянні з останніми обрахунками через збільшення кількості зруйнованих та пошкоджених об'єктів, які потребують відбудови. сорок відсотків від цієї суми потрібні на відновлення житлового фонду, тобто сімдесят п'ять цілих три десятих мільярда доларів С Ш А. Ще сорок дві цілих три десятих мільярда доларів С Ш А <clears throat> необхідні для відновлення інфраструктури України. Потреба у відновленні промисловості і підприємств агропромислового комплексу і земельних ресурсів складають вісімнадцять цілих три десятих відсот-, три десятих мільярда доларів С Ш А та сімнадцять цілих п'ять десятих мільярдів доларів С Ш А відповідно. <clears throat> Активні ракетні та артилерійські обстріли міст, які як частина тактики ведення бойових дій, призводять до масових руйнувань житлових будівель у містах і особливо тих, які знаходяться поруч або на лінії фронту. Ще раз повернемось до таблиці один, в яких ми бачимо оцінку прямих втрат і долю прямих втрат за типом майна, тобто відсоток від загальної суми. Характеризуючи фінансові інструменти, які сприяють розвитку зеленого відновлення, необхідно визначити їх класифікацію за певними секторами і сферами. Так, банківський сектор використовує зелені іпотечні кредити, позики на енергомодернізацію будинків, зелені позики на комерційне будівництво тощо. Корпоративний та інвестиційний банкінг характеризується зеленим фінансуванням проєктів, а також зеленим венчурним капіталом та приватними інвестиціями. Страхування представлено зеленим страхуванням, наприклад, зеленого будинку, де передбачено привабливі тарифи для енергоефективних будівель. На конференції з питань відновлення України в Лугано четвертого-п'ятого липня дві тисячі двадцять другого року відбулася презентація проєкту плану відновлення України, який включає три етапи відновлення. Терміново дві тисячі двадцять другий рік, відбудова дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий рік та модернізація з дві тисячі двадцять шостого по дві тисячі тридцять другий рік. Цим етапам відповідають і три основні цілі плану. Стійкість – забезпечити економічну, соціальну та екологічну стійкість у марафоні до перемоги. Відновлення – знайти ефективні рішення для якнайшвидшого відновлення найважливіших економічних та соціальних процесів і природних екосистем. Модернізація – розробити план модернізації країни, який забезпечить стійкий економічний ріст та добробут населення. Цілями плану відбудови України мають бути відбудова країни від наслідків війни, створення основ для вільної та процвітаючої країни, що заснована на європейських цінностях, глибоко інтегрована в європейську та світову економіку та підтримка України на шляху до Євросоюзу. Відбудова України має складатися з чотирьох основних елементів. Це відбудова країни, зокрема інфраструктури, медичних послуг, житла та шкіл, а також цифрової та енергетичної стійкості, відповідно до найновіших європейських політик та стандартів. Друге. Подальша модернізація держави та її інституцій для забезпечення належного врядування та поваги до верховенства права шляхом надання підтримки адміністративного потенціалу та технічної допомоги, у тому числі на регіональному та місцевому рівнях. Третє. Реалізація структурного та регуляторного порядку денного з метою поглиблення економічної та соціальної інтеграції України та її народу з Європейським Союзом відповідно до її європейського шляху. Четверте. Підтримка відновлення економіки та суспільства України, спираючись на сталий інклюзивний економічний конкурентну спроможність, сталу торговлю і розвиток приватного сектору, водночас спираючись зеленій е, та цифровій трансформації України. Відбудова України також направлена на зелене відновлення. Зелене відновлення як концепція відновлення України може мати як мінімум три основні моделі. Амбітну, яку що має загальну амбітну екологічну мету або рамку, наприклад, у сфері зміни клімату, конкретні зелені секторальні цілі та відповідні механізми та інструменти е, їх досягнення, умовно український зелений курс. Прагматичну, таку, що містить лише окремі цілі, принципи та механізми, які б сприяли зеленому зростанню і, щонайменше, не перешкоджали такому зростанню в майбутньому. Окреслювала червоні лінії, передбачала зв'язок з трансформацією економіки та майбутнім зеленим розвитком. Пропонувала синергію з окремими елементами європейського зеленого курсу, умовно, зелений мінімум. Та інерційна модель. Інерційну, таку, що передбачає окремі завдання у сфері довкілля та клімату у відповідності до поточних цілей у даній сфері, проте не посилює їх та не впливає на цілі та реалізацію інших секторальних цілей та завдань, умовно кажучи, business as usual.
Інерційна модель несе значні середньо- та довгострокові ризики, не може враховувати пріоритети наших міжнародних партнерів, а тому є неприйнятною, як на нашу думку. Її застосування має сенс лише на першому етапі відновлення, під час саме воєнних дій. Проте, починаючи з другого та третього етапів, вона не здатна ані забезпечити сучасну цілісну модель розвитку, ані запобігти консервації поточної пострадянської моделі економіки. За такої моделі відновлення забезпечити необхідне зовнішнє фінансування та інвестиції для подальшого розвитку економіки, не пов'язаного з відновленням, буде складно. Зокрема, на наміри окремих державних компаній-гігантів щодо виходу на дану модель, ймовірно, будуть нездійсненними. Застосування цієї моделі, по суті, не вимагає значних змін у порівнянні з business as usual, тому ми виключаємо її з подальшого аналізу. Всі елементи амбітної моделі можна розглядати як її блоки, тобто її архітектуру, що представлено на рисунку два. Можемо бачити зелену Україну, Україна як частина глобальної кліматично нейтральної економіки. Сюди входить економіка майбутнього, швидка та зелена відбудова, збереження природного капіталу, відновлення природи, підвищення якості життя, зелені фонди, зелені інвестиції, фінанси та робочі місця, зелені стратегічні об'єкти, діджиталізація, кліматична, кліматичні та довкіллєві реформи, прозорість, участь та підзвітність. Реалізація амбітної моделі вплине на всі сфери життя, включаючи основні ринки та галузі, особливо енергетичну, що важливо для будівельної галузі. Іншими словами, у довгостроковій перспективі амбітна модель передбачає трансформацію не лише економіки, а й усього суспільства. Тому реалізація такої моделі потребуватиме ефективної комунікації із суспільством, зміну багатьох поведінкових звичок та усталених уявлень громадян. Ключова функція прагматичної зеленої моделі відновлення України – це озеленити процес відновлення, запобігти довгостроковим негативним наслідкам з точки зору зеленого зростання України Build Back Better та забезпечити реалізацію окремих пріоритетних стратегічних ініціатив у цій сфері, включаючи поетапне відновлення довкілля від наслідків воєнних дій та інші стратегічні проекти чи програми Build Back Greener, що представлено на рисунку два. Архітектура прагматичної моделі зеленого відновлення. Загальна візія, принципи та пріоритетні сфери, програми, стратегічні проекти, реформи, фінансування, що включає в себе макрофінансову стабільність і, як наслідок, національну безпеку. Тут можна використовувати інструменти врахування кліматичних та довкіллєвих міркувань та амбітні секторальні зелені цілі. З точки зору елементів прагматичної моделі зеленого відновлення, вони мають характер наскрізної інтеграції зелених питань у повоєнне відновлення через включення відповідних засад. Ключовими засадами прагматичної моделі мають бути принцип відбудови краще, принцип відбудувати краще та зеленіше, включення амбітних секторальних, тобто спеціальних зелених цілей у сферах енергетики, містобудування та транспорту, збереження довоєнних зелених цілях у сферах, у, в усіх сферах, енергоефективність та природоорієнтовані рішення. На рисунку чотири ми бачимо схематичну характеристику можливих моделей зеленого відновлення. Бачимо амбітну модель, прагматичну та інерційну, зелені засади, їхні принципи, зелені цілі та зелені інструменти та механізми, за допомогою яких можна оперувати в кожній з представлених моделей. Коригування амбітної та інерційної моделей, наприклад, тимчасове послаблення екологічних механізмів прийняття рішень в амбітній моделі, для усунення їхніх негативних наслідків на відповідних етапах на практиці, ймовірно, означатиме перехід до прагматичної моделі з певними особливостями, звичайно. Водночас і амбітна, і прагматична моделі, на нашу думку, можуть забезпечити врахування вже озвучених пріоритетів та пропозицій міжнародних партнерів України, зокрема Євросоюзу та Великої Сімки. Наостанок слід зауважити наступне. Може скластися хибне враження, що кожна з цих моделей може бути виправданою на відповідному етапі відновлення. Інерційна під час воєнного стану, прагматична у період по завершенню воєнних дій та амбітна у середньо, у середньостроковій перспективі. Проте це не так. Окремі елементи можуть бути дійсно застосовані на окремих етапах відновлення, проте в цілому неможливо буде перейти від інерційної до амбітної моделі після завершення другого етапу, оскільки реалізація окремих завдань, тобто стратегічних проєктів, вже розпочнеться на попередніх етапах, що може ймовірно виключити саму можливість реалізації або переходу амбітної моделі у майбутньому. На рисунку п'ять, шість та сім ми бачимо особливості реалізації моделей зеленого відновлення на різних етапах. Наприклад, амбітна модель. Перший етап.
Воєнний час забезпечить проведення окремих пріоритетних заходів відновлення природи від наслідків війни, ускладнює, здорожчує та затягує процес відбудови, може попередити негативні довгострокові наслідки швидкого відновлення, використовує як традиційні інструменти, так і інноваційні, потребує значного цільового зеленого фінансування. На другому етапі завершення воєнних дій забезпечить реалізацію пріоритетних завдань з відновлення природи від наслідків війни, потенційно збільшить тривалість цього етапу через складність прийняття рішень та тривалий процес реалізації необхідних заходів, дасть початок реалізації стратегічних екологічних ініціатив, може попередити довгострокові негативні екологічні наслідки швидкого відновлення, забезпечить врахування глобальних тенденцій щодо відмови від викопного палива та зеленої таксономії, використовує традиційні горизонтальні інструменти для стратегічних та інших проєктів, потребує впровадження нових механізмів кліматичної політики і потребує зниження додаткових, значних додаткових фінансових та інших ресурсів. На третьому етапі, середньостроковому, який триватиме від десяти до п'ятнадцяти років, потребує оновленого планування та трансформації ключових галузей, будівельної, зокрема, потребує значних інвестицій та значних обсягів зеленого фінансування, забезпечить включення України в нові перспективні ланцюги доданої вартості у світовій економіці та забезпечить відновлення довкілля від наслідків війни, екологічну безпеку та збереження довкілля. Прагматична модель на першому етапі не забезпечить проведення заходів відновлення природи від наслідків війни, може попередити негативні наслідки швидкого відновлення певних проєктів, може вимагати відтермінування окремих ініціатив на наступні етапи, не може усунути всіх потенційних негативних наслідків швидкої відбудови, потребує розробки спеціальних гнучких механізмів для попередження значного негативного впливу на довкілля, потребує зеленого фінансування. На другому етапі забезпечить реалізацію окремих завдань з відновлення природи від наслідків війни, дасть початок реалізації ключових секторальних зелених стратегічних проєктів, потребує модернізації традиційних інструментів, забезпечить дотримання принципу незниження зелених амбіцій цілей, може не врахувати глобальних тенденцій щодо відмови від викопного палива та зеленої таксономії, потребує зеленого фінансування. На третьому етапі забезпечить реалізацію пріоритетних завдань з відновлення природи від наслідків війни, потребує оновленого планування та трансформації окремих галузей, будівельної зокрема, забезпечить часткове врахування глобальних змін, які сама Україна і каталізує, потребує запровадження нових механізмів кліматичної політики і потребує значних інвестицій та значних обсягів зеленого фінансування.
Інерційна модель на першому етапі не заважатиме процесу відбудови, не включатиме заходів у сфері довкілля, не здатна попередити довготермінові негативні екологічні наслідки, не потребує спеціального зеленого фінансування. На другому етапі не забезпеч... не включатиме заходів з відновлення довкілля, не здатна попередити довготермінові негативні екологічні наслідки, потребуватиме незначного спеціального зеленого фінансування. На третьому етапі забезпечить, забезпечить реалізацію окремих заходів з відновлення довкілля, матиме значні негативні довгострокові наслідки, включаючи економічні для України через розбіжності з тенденціями розвитку Європейського Союзу та великих економік, не забезпечить відновлення довкілля від наслідків воєнних дій та не потребує значних інвестицій та значних обсягів зеленого фінансування. Ми розглянули основні моделі зеленого відновлення України для кліматичної стійкості. Дякую вам за увагу і до зустрічі на подальших лекціях.